Сучасні цифрові вимірювальні комплекси для кабінетів фізики отримали 7 шкіл Кропивницького. Це стало можливим завдяки державній субвенції, яку міськрада розподілила на галузь освіти. Аби освоїти кошти, серед міських шкіл провели конкурс на кращий проект першочергового оснащення природничо-математичних кабінетів. Наразі заклади почали отримувати універсальне обладнання, яке дозволить вивчати практичний курс фізики із 7 по 11 клас. Далі з подробицями Оля Склярук.
Ну, комплект електроніки, який дозволяє, скажімо так, більше показати практичне застосування фізики, дає можливість дітям показати саме для чого ми її вивчаємо. Тобто всі процеси дають зрозуміти, як відбуваються природні явища, але це одразу показує, як це застосовується на практиці.
Це Вікторія Бусько – один із найкращих вчителів фізики в області. Вона серед переможців, які писали проект на отримання обладнання для кабінету фізики своєї школи. Зізнається, кращого подарунка до Нового року годі й чекати.
Обладнання надзвичайно гарне, сучасне, обладнання для всіх розділів фізики, для механіки, молекулярної фізики, термодинаміки, електрики і магнетизму, оптика, квантова фізика, плюс ще електроніка. Тобто обладнання, яке дає можливість повністю показувати всі демонстрації, які необхідні для сприйняття матеріалу на всіх у процесі вивчення всього курсу фізики.
Один вимірювальний комплекс складається з 12 комплектів для вивчення усіх розділів фізики з 7 по 11 клас. Ось цей призначений для вивчення тем з молекулярної фізики та термодинаміки. Тут є електронні ваги. До цього учні користувалися напівсаморобними.
Механіка, ну тут я просто намагалася так розмістити, щоб воно було більш компактне і для вивчення рівноприскореного руху, і для вивчення коефіцієнту тертя ковзання, тобто динамометри, яких у нас не було, таких трубчастих, у нас звичайні динамометри, і то, скажімо так, ну, в дуже плачевному стані, тому що їм, мабуть, вже більше 40 років. Все продумано до дрібниць, все можна використовувати, і навіть є дошка, на яку можна кріпити для демонстрації, для демонстративного експерименту.
Вікторія навчалась у шостій школі, а тепер тут і працює. Каже, за останні 35 років навчальний заклад не отримував жодного лабораторного комплекту для практичного вивчення фізики. Тепер, сподівається, пізнавальний інтерес до фізики підвищиться.
Я дуже сподіваюся, що це зацікавить дітей, сприятиме тому, щоб якість знань їх поліпшилася, тому що у нас обладнання взагалі, ну, було дуже-дуже старе ще, скажімо, за старих часів, на якому ще я навчалася, навіть меблі тут, за якими я ще сиділа, То ми часто використовували саморобні прилади, які ну, дозволяли дітям хоч трошки зрозуміти фізичні явища, процеси.
Такі демонстраційні та лабораторні комплекти для кабінетів фізики отримали 7 шкіл міста. Серед них 9-та гімназія, 18-та, 25-та, 32-та та 34-та школи, а також Вікторія П. Один комплект коштує від 70 до 90 тисяч.
На місто ми отримали 4 мільйони 700 субвенції. Частина коштів була направлена на заходи з енергозбереження і також були витрачені кошти на придбання інтерактивного обладнання, тобто це мультимедійні дошки, кабінети фізики, ось такі всім закладів, на ноутбуки і також один заклад, який зайняв перше місце по інформаційним технологіям, це обладнання з робототехніки.
Тепер на базі цих шкіл планують проводити факультативні заняття для учнів інших шкіл, які цікавляться фізикою.
Ми маємо досягнення, незважаючи на те, що школа працює в напрямку вивчення іноземних мов. Маємо переможців міського, обласного рівня із фізики, з хімії, з інформатики. І це не разові переможці, це вже впродовж багатьох років. Тому це лише посилить потужність роботи цієї кафедри і, звичайно, надасть можливість дітям отримати саме практичні знання.
Використовувати ж нове обладнання на уроках фізики розпочнуть з нового року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.